Тепер, перший місяць обов'язково всі пільоночки проглажувати. Це тільки перший місяць.
Ага. Перший. Угу.
З першого місяця в подальшому ніяких фанатізмів по чистоті.
Ура.
Чистота вредить здоров'ю. Так? От, нам потрібна кишечна паличка, яка буде тримати всі опасні бактерії. В роддомі, пам'ятаєте, да? Лампи стоять, хлорка і клебсієла висілась.
В роддомі ні, ні, не було цього, чесно. Там страшно було щось.
От, так що... Так, наступне. Після того, як ви будете пільоночки надівати, так, чи пеленати, обов'язково їх протирайте. Так, обов'язково, з... чому після утюжки вони робляться плотні. А маленька складочка шкірку буде царапати.
А, щоб не не
Взагалі перший місяць дитини шкіра напоминає слизову оболонку шлунку. От, настільки вона ніжна і настільки вона всасує моя.
Ніжно, ніжно.
Тобто там будуть...